Чому невигідно бути жертвою? Чому невигідно і нересурсно і в плані енергії, і в плані фізики свого тіла невигідно бути в стані жертви? Це дуже неінвестиційна позиція свого життя. Ви інвестуєте свій час і свою енергію не в той стан. Людина по своїй природі може бути в різних станах. Але те, що нам дався вибір про те, як думати, це вже наша відповідальність. На це ніяк ніхто не може повпливати. Те, що відбувається у вас в голові, воно тільки у вас в голові. Тому так важливо працювати над своїм станом, над своїми відчуттями, займатися саморефлексією, рости духовно, тому що там сила і енергія. Наприклад, їдячи, їдячи на роботу, можна встати зранку вже так, о, я маю кудись іти, я такий нещасний чи нещасна, і почати жалітися, і упасти в стан жертви. Так як жертва буде, енергетичне поле, щоб вирівнялося, збалансувалося, біля неї завжди буде знаходитись якийсь рятівник. І завжди вона в плані фокусу буде шукати цього рятівника. Чому це так погано для двох людей? І для жертви, і для рятівника? Тому що жертва втрачає свою енергію, вона спускається на нижні поля, вона вже не є творцем свого життя, а рятівник, який починає спасати жертву, він віддає свою енергію жертві, він не віддає енергію в свій розвиток. Тобто, коли ти хочеш стати в позицію жертви, задумайтеся, ви ламаєте біля себе цілу конструкцію. Ви не тільки своє життя ламаєте в плані енергетичних викривлень, ви ламаєте і ближніх, тому що ви забираєте їх дорогоцінний час для їхнього ж розвитку. Вони так само прийшли в це життя для пізнання, для того, щоб розвиватися. І тому це невигідна інвестиція. Ні, ні для кого. Тому важливо вибирати стан творця і думати про те, що ви творець, що ви можете повпливати на це життя. Якщо ви опинились в якихось обставинах, значить ви можете з них і вийти. Ви можете рішити це питання.
От їдячи на роботу, можна встати і, ну, вже там без настрою, можна зробити ранкову зарядку, можна зробити масаж лиця, можна послухати якісь мантри, там, наприклад, музику, зробити афірмації, медитації, сприйняти контрастний душ або холодний душ, збодритися, подякувати за все, що у вас є в житті, подякувати за такі прості, но такі прекрасні речі, за те, що ми можемо дихати, за те, що в нас є цей новий день, в якому ми можемо все змінити. Але тут фокус починається саме з наших думок. Тому це є дуже важливо свідомо вибирати, про що ми будемо думати. І в жертві немає енергії. Жертва стягує енергію з інших, але таким, знаєте, деструктивним способом. Це не є екологічний спосіб, це не той спосіб обміну енергією між людьми, коли є жертва-рятівник, тому що це він якийсь такий, ну от він брудний, він несправедливий, він нечесний. Жертва завжди в маніпуляції, вона завжди хоче маніпулювати. Якщо ви відчуваєте, що ви десь западаєте в стан жертви, загадайте, що не тільки вам буде погано, ви поламаєте навкруги всю систему, біля себе, своїх близьких. І що це не є екологічно по відношенню взагалі до світостворення, до обміну енергії. Енергія приходить на енергію, але коли це є чисто, набагато вигідніше, набагато вигідніше бути в стані творця. Ви самі створюєте все біля себе, ви створюєте свій настрій. Вам не потрібно людей чи якось схвалення, воно вже є всередині вас. Ви вже по народженню своєму достойні всього самого найкращого. Просто серед цих хмар за ними завжди є сонце. І ось треба зрозуміти, так, окей, я зараз в позиції такій. Але я розумію, що це якась така часткова провірка. У мене сильний дух, я вірю в краще, я маю там кришу над головою, я маю повітря, я можу бачити. Тобто ми деколи просто за якихось таких бана... ну, навіть дуже дрібних речей можемо западати в ці стани, стягуючи з інших енергію і самі розуміючи, залипати в цьому всьому. Невже воно того вартує? Напевно, що ні. Бо скільки можливостей, скільки гарних людей, скільки гарних місць, скільки гарних речей, неймовірна кількість творчих різних е, занять. Цікавий світ. Цікавий світ.
Промурашило аж. Тобто, заключення. Не вигідно бути в стані жертви. Не старайтесь, не западайте в нього. Там немає енергії, там немає нічого, е, от нічого екологічного. От нічого такого, щоб порадувало вас. Там цього немає. Все це є в стані Творця. А ви, як частинка Бога, ви є Творцем. Всередині вас є це велике сонце. Тому вибирайте. Так як у матриці. Червону чи зелену таблетку? Що ми виберемо? Про що ми будемо думати сьогодні? Чи про те, що ми створюємо, чи про те, що ми жаліємося і нам не подобається? Кожен день є цей вибір. Тому робіть вибір. Вибір завжди буде за вами.